Всіх вітаю! З вами Марія і філіжаночка про те, від чого позбавитись назавжди. Давайте розглядати, від чого ви позбавитесь назавжди. Так, ну тут ще не назавжди, тут показано більш південь країни, коли буде летіти, але там вже, ну, якийсь захист є. Воно якось летить, але не до літа. А тепер все ж таки, від чого позбавитись? Ну, від цього взагалі-то теж позбавитися, але поки що ні, поки що воно є. Так, давайте почнемо, як зазвичай. Мені так просто, ну, якось я так звикла, з особистого життя. Тут від сумнівів, бо буде ясність, буде ситуація, яка буде відкрито з кимсь, з родичів, з друзів, може, з коханою людиною. Ситуація обговорення, вона йде, прояснення буде, і ситуація, яка, знаєте, от вирішення питання, просто буде знайдена відповідь на те, як треба вирішити питання. Ось так воно більш за все. Угу. Так, далі. В перспективі позбавитись. Зараз йде робота, зараз, коли є клопіт через ситуацію, ну такий чималий клопіт, коли е, хтось або щось, або самі себе підгоняєте. От це, наприклад, як воно виглядає. Це спочатку була розмова з чоловіком, він щось промовляє, ви, почувши, починаєте прискорюватись в якійсь ситуації. Ну, тобто ви, от ніби, знаєте, ви щось робили і донині, а почувши його слова, ви розумієте, ой, то, то в мене мало часу. І ви починаєте щось таке відробляти. Але це те, що в майбутньому приносить вам гроші. Я не буду казати, що це дуже великі гроші, але приємні для вас гроші, вони все одно вам потрібні. І вони деякі ваші питаннячка будуть закривати. Далі дивимось. Ось тут У кого йдуть, це саме езотеричні чистки, і це саме, от знаєте, коли ви просите у вищих сил захисту, коли ставите на себе якийсь захист. Може, це робота з кимсь з ваших рідних, близьких, бо воно як тягнеться від, ну, від родини, від там, там, де ви живете. І це на перспективу, це захист від, тут як від певної людини, ну але, але тут мені дві різні людини показані. Для когось, може, від двох, двох різних людей захищатиметься, чи ви, чи хтось з ваших близьких. Для когось це буде і жінка, а для когось це буде чоловік. Може бути і окремі ситуації. З чоловіком там взагалі буде зміна як, якась, людину дуже каратимуть за те, що він з вами робив. Про жінку якісь обмеження, але ж обмеження в неї будуть як за сферою кохання. Так воно показане. Далі дивлюсь, від чого позбавитись назавжди. Ось тут мені чоловік показаний і від, знаєте, от коли ви коливаєтесь, коли ви не розумієте, що, яку сторону, яке рішення прийняти, врівноважить, допомогу вам надасть ця людина і врівноважить щось. І тут ви навіть трошки дивуєтесь, наскільки от просто він вчасно з'явився в вашому житті, наскільки він, ну от його допомога буде значною для вас. От просто ви її так собі будете бачити. Він як янгол для вас буде виглядати. От як, знаєте, коли самі собі кажете, що без його участі взагалі нічого б не було. Далі. Так, ось тут з, з появою дуже гарної, дуже світлої новини ви позбавляєтесь від, от знаєте, це як якесь питання, от з знаку питання, воно на знак оголосу перетворюється. Воно просто, от знаєте, як в момент перестає бути питанням. Все чітко, зрозуміло, всі відповіді знайдені просто через гарну, добру новину. Мені не показано, від кого вона буде до вас йти, але ж, ну, вона така значна для вас буде. Далі дивимось.
Так, від чого позбавитись назавжди? Ну, вибачте, від якихось грошей позбавитись назавжди, бо будете їх витрачати. Це, <laughs> це така зрозуміла для всіх річ. Насправді нічого, це непогано. Треба себе і балувати, і якісь питаннячка закривати, і вирішувати за допомогою грошей, а інакше навіщо вони потрібні? Вони потрібні для взаємообміну. Напрацювали, заробили, накупили. І хай воно буде вам в радість. Так, чоловік мені тут показаний. <coughs> Вибачте, від нього ще не назавжди. Дві крапочки мені показані поряд з ним, але ви, розуміючи, що ця людина час від часу буде повертатись до вас, ви як підкріплюєтесь чиєюсь підтримкою. Тут мені інший чоловік показаний, ви, ну от, спілкуючись з цією людиною, ви, ну, як, знаєте, от в мене є захист. Ви знаєте, що ця людина, якщо з'являється той чоловік, цей чоловік вас захистить, він якось як між вами стає. Тож вас більше не лякає поява того іншого чоловіка, і вам легше якось вже стає. Впевненість якась з'являється. Так, далі. Далі. Ось тут, дивіться, справи сімейні. Для когось з вас Аліса прискакала. Тут рішення буде. Затягували і чоловік, і жінка. Обидва гарно затягували, але третя людина, втручаючись, чоловік якийсь, оце питання дуже швидко вирішить для них. Ну, це, знаєте, як поштовх їм дає, щоб вони врешті-решт взялись і зайнялись тим питанням, яке затягують, щоб вони, ну, знаєте, як не тягли дуже довго, щоб вони врешті-решт зрозуміли для себе, що вони просто витрачають час і даремно то роблять. Так, далі дивимось. Далі. Тут нічого, а тут що у нас? Так, від чого позбавитись назавжди?
Ви знаєте, від спілкування з якоюсь людиною, і це якщо, наприклад, чоловік та жінка від когось відмовляються, знають людину і відсторонюються, і взагалі от якось, знаєте, переривають спілкування. Це питання, яке вони разом вирішують. Це не таке, що там я не хочу спілкуватися, ти як знаєш, обидва. От просто, знаєте, щось таке трапилось, і, ну, воно просто як, ну, ситуація така розсуджена, от просто все, на цьому край. Так, далі. Ось хтось тут, від чого позбавитись назавжди. Дивіться, для когось, не знаю для кого, мені б хотілося б, щоб взагалі ні у кого не було таких проблем, але ж вони бувають. Від пляшки тут якийсь чоловік відмовляється назавжди. І тут насправді, от, знаєте, воно не виглядає як самотужки, воно виглядає як, дивіться, як від нього відвертається жінка якась. І ця ситуація, вона його як вмикає до певних дій. Він звертається до якогось, може це лікар, може це хтось ще. І за допомогою тієї людини він позбавляється від цього, але там, знаєте, з ним попрацюють. Щось буде зроблене, і от за допомогою чогось, що буде зроблене, він геть зміниться. Оце просто зовсім інша людина буде. Просто зовсім. Ну, добре, далі. Отут від заздрісника, чоловіка-заздрісника, жінка відвертається. Виглядає таким чином, що вона ділова людина, вона багато часу приділяє саме роботі. Він заздрить, заздрить, <laughs> вибачте, її якимсь, ну, напрацюванням, її вдачі в роботі. І вона просто, от, це може бути колега по роботі, вона просто, ну, вона молодець, вона вчиняє так, як слід. Вона просто робить свою роботу, робить те, що вона знає, що потрібно, але його вона десь там відправля. Ну, щось йому таке каже, що знай собі своє місце.
І ось тут від невпевненості, бо отримуєте захист. Десь ви не впевнені були, от, чи подолаєте ви, знаєте, це дублюється інформація. Тут якийсь чоловік щось робив чи робить негарне. Щось таке, знаєте, от, ну, ситуація якась, яка на його розсуд повинна була би дуже насильні такі емоції визивати, викликати жінку. Але він не знає, який сильний захист вона має від іншого чоловіка, що їй взагалі не страшно, їй взагалі от просто байдуже вже до цього чоловіка, і будь-яка ситуація, яка від нього надходить, вона має протидію. Ну, от у цієї жінки є такий захист, який йому вже не подолати. От від нього позбавитись назавжди, але, ну, строків нам тут філіжанка ніяких не показує, тобто у кожного, у кожної з вас ситуація буде якось по-своєму відтворюватись, у когось швидко, у когось, наприклад, там на протязі року, може там інший якийсь строк, але ж все одно. Те, що показала філіжанка, зазвичай воно так і стається. У кожного в свій термін. Тож на цьому всім дякую, всім гарного дня, гарних людей поряд з вами і дійсно позбавляйтесь від того, що вас не влаштовує, назавжди. Заради того, що буде вас і радувати, і тішити, і просто надавати вам сил. Бережіть себе, будьте в безпеці, будьте щасливі, здорові і безмежно, безмежно коханні і все таке інше, але саме найкраще, чого ви самі, самі собі бажали. Побачимось, всім пока!